LVT 350, стабілізатор чи його личинка. Для котла достатньо, але він не хоче працювати. Він думає, що в мережі 500 вольт і навіть не пробує вмикатися. Схожі я вже колись показував, хто захоче в старих відео знайде, може дам посилання десь там зверху, якщо знайду. Змінилося за ті роки стабілізаторами. Колись морда лиця була з торця, тепер зверху. Одна кнопка залишилася. Конструкція середини теж помінялася. Не дивлячись на наявність двох реле, стабілізатор став семисторним. 2, 4, 6, 8, аж 8 положень є. І, скоріше за все, якийсь з семисторів пробитий. Помінялася манера кріплення плати. Тепер її кріплять за допомогою загинання стойок корпусу. Ось того треба розігнути. І тоді плату можна буде або відігнути, плату можна буде витягнути. Так кріплять. Ну що ж я їм зроблю? Так придумали. Так само з другого боку. Ось тут треба розігнути. О! І плата стане доступною. Виймаю плату, міряю, дивлюся. Блок живлення на тінці. Процесор моторолівський, ні, мікрочіп. Звичайний мікрочіпік. Зроблено не так, щоб зле, плата, по-моєму, якісніша, ніж в старих була. Цікаво, чи перекочували старі болячки. Розбираюсь, бо такого ще не мав. Не можна вірити клієнтам. 500 вольт показує, завищена. Та, завищена. Я вже навіть встиг семистори перевірити, будучи завіяний, заговорений клієнтом. А чому та напруга зменшується на 1 вольт з кожною секундою? Як ви думаєте? Хто мудріший, хто мав справу з тими стабілізаторами або хто читав інструкцію, той знає, що є затримка. Та 500 секунд затримка досить велика. Ну, чекаємо, подивимося. Там моргає вхідна напруга, і це збиває з пантелику. Отже, напруга вхідна впала до 50 з копійками вольт, чекаю ще трохи. Згоден, затримка в 8 хвилин, вона якась така трохи бентежна. Ну, але маємо те, що маємо. Поки ви не бачили і чемно чекали, то я ще підключив латер зразу, щоб протестувати. Виставив на 220 вольт і лампочка 200 Вт підключена. Всього-навсього півхвилини і ми в їзду.
О, прошу дуже. 215 вольт вхідна напруга, воно працює. Давайте крутити, даю більше. Ні, то менше, більше сюди. Тепер менше. Видно, що лампочка інколи поморгує, це перемикаються якраз симистори. І за низькій напрузі воно відключилося при 99 вольтах. Добавляю напругу назад на 220, але воно висить в У97. Можливо, це помилка У97. У96. 95. 4. Це воно відраховує знову. Воно знову відраховує час до перезапуску. Виключити це не можна, не можна. Нажав, потримав, запустилося. Тобто пристрій повністю справний, це просто великі затримки. Люди, не забирайте мій час, я не можу все пам'ятати, коли я беру пристрій раз в 5 років, а зразу перед тим, як взяв, читати інструкцію. Це ваш пристрій, інструкцію читайте ви. Ще одна переноска для кота. Гарантійна, з цікавим дефектом. Підключив лампу, вмикаю вихід 220. Показує 230 вольт, включився вентилятор, по факту 220 вольт немає. Але немає помилок і індикація виходу світиться. В той же час, ну зарядку ми не перевіримо, бо 100%. В той же час, якщо підключити 220 на вхід, станція йде в режим УПСа, байпасом працює. І якщо я відключаю 220, вона продовжує працювати від акумулятора. От такий цікавий дефект, 220 відключено. І так вона буде працювати умовно до розряду, або поки я не виключу 220 вольт. Виключив, включив знову. І знов включилася, працює. Цікаво, зремонтували. А якщо постоїть довше, виключити, включити. І все. Реле не клацає, 220 нема. Роби, що хочеш. Знаючи дефект станції, розумно зробити висновок, що інвертор таки справний і проблему треба шукати десь в вихідних колах. Вмикаю вихід 220. Але ніфіга, до реле теж немає нічого.
Дивно. Я щось думав, що не спрацьовує виключно реле. Напругу воно то показує, але з часом зникне. Я так розумію, що китайський індикатор просто показує напругу зі стелі. Просто щоб показати. Добре, дивимося, чи є DC. У нас є залишки напруги на банці 140 вольт. Це після роботи від мережі. Включаю навантаження. Напруга не міняється. Спрацювали вентилятори, вирубалися. В той же час, якщо я подаю 220, напруга пішла. При 340 з копійками спрацьовує реле, це би вже мала працювати зарядка, якби була в тому потреба. Вихід AC заживлюється, напруга є. Виключаю і працює, напруга зберігається. Тобто получається, що станція вмикає інвертор при роботі від мережі 220 вольт, але не вмикає, нема зморди команди ввімкнення інвертора при роботі від батарейки. І що з тим робити, поки уявлення не маю. Добре, будемо щось міряти. А ось і зацепка. Через пару секунд роботи, тільки виключив запис, заряд акумулятора став нульовим і станція відключилася. Може, проблема в батареї? Треба розбиратися, що там робиться. З невеликою затримкою і плавним наростанням потужності пішла зарядка. Від 100 Вт піднялася вже до 514. Добре, заряджаю, понаблюдаю. Абсолютно дурацька конструкція, не дає як підлізти, а включену в режимі зарядки я й боюся рухати. Десь відійде контакт, рухну, ще щось гепне. Наміряв десь хрен зна як 24 вольти, від цього відштовхуюсь. А потім вже як виключу, подивлюся структуру батареї і що воно назаряджає, подивлюся. Станція продовжує нормально заряджатися, на доторк абсолютно холодна. Потужність 580 Вт, біля неї крутиться плюс-мінус 12 Вт, виявляється нормою, тому що в документації її заявлена максимальна потужність зарядки. Input port AC Charging 650 Вт. Ми майже маємо 650, не вистачає. Може, похибка, може, залежить від рівня заряду, не знаю, але це точно не дефект. Станція зарядилася до повного, вентилятори залишаються в ній працювати. Коли вона в режимі байпасу 28,8 вольта на повністю зарядженій батарейці в неї. Відстоялася 12 хвилин. Знаю, що можна її включити, не засвічуючи панель, тобто просто нажавши кнопку живлення, вона запускається і Воно включилося і працює. Получається, що не тільки EcoFlow і Bluetti мають глюки з режимом безперебійника, коли заганяється батарея і неправильна індикація заряду розряду йде. Получається, що це якийсь програмний баг або особливість роботи також. Ремонтом то назвати важко. Що з тим робити? Ну, як повезе, дрочити з різних боків або розбирати і, відповідно, чи заряджати батарею лабораторним блоком живлення, чи якось пробувати обманути, щоби пішла заряд. Детальніше вникати не маю ні бажання, ні часу. Збираю, хай працює.